Чернігівські діти продовжують отримувати статус постраждалих внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Ще п'ятсот сімнадцять набули його днями рішеннями виконавчого комітету міської ради. Згідно з постановою Кабміну, на цей статус мають право всі юні чернігівці, яким станом на двадцять четверте лютого минулого року ще не виповнилося вісімнадцять років.
Це близько сорока чотирьох тисяч дітей. Також всі діти В П О – це ще дві тисячі дітей. Загалом це виходить сорок шість тисяч. Тому зрозуміло, що зразу прийняти всі сорок шість тисяч одночасно немає змоги.
Заяви на отримання статусу постраждалих внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів за попереднім записом приймає управління у справах дітей міської ради. За словами Олени Зінченко, наразі його мають вже близько півтори тисячі дітей. Черга на оформлення статусу тягнеться до дві тисячі двадцять п'ятого року.
Так, це відчувається. Напруга є, але ми пояснюємо, роз'яснюємо, люди розуміють, якщо комусь є нагальне встановлення цього статусу, то ми завжди йдемо на зустріч, і тому конфліктних ситуацій таких нема. Люди в чергах не стоять. Записуються по телефону, приходять, записуються, ведемо прийом так, як він має вестись.
Як пояснюють у міській раді, кожна заява на отримання статусу заповнюється фізично, на папері, а потім розглядається працівниками управління у справах дітей. Всього кілька людей мають опрацювати тисячі документів. Процес могла б пришвидшити електронна заява, але у постанові Кабміну така процедура не передбачена.
У нас же ж держава смартфонів, анонсована так. Є Дія. Будь ласка, подали всі документи в Дію, в Дії отримали цю довідку, роздрукували, і не треба ніяких черг. Ми це питання вирішити не можемо, як місто, як місцеве самоврядування. Але є Дія, ну, будь ласка, вирішіть це питання і не буде ніяких черг. Якщо є дійсно бажання і політична воля на це. Але це може зробити тільки Кабінет міністрів.
Додамо, статус постраждалих внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів мають право отримати діти, які зазнали фізичного, психологічного, сексуального насильства тощо. Причому психологічною травмою вважається і виїзд з Чернігова внаслідок російського вторгнення, не кажучи вже про життя в облозі чи втрату рідних. Саме тому фактично всі діти, які пережили навалу рашистів на наше місто, можуть отримати цей статус.